Потужний землетрус сьогодні стався на північному сході Японії біля східного узбережжя острова Хонсю. За даними геологічної служби США, потужність землетрусу склала сім і одна десята бала за шкалою Ріхтера. Епіцентр землетрусу знаходився на відстані сто сорок чотири кілометри від атомної електростанції Фукусіма один, що була пошкоджена від землетрусу і цунамі минулого місяця. Утім, за офіційною інформацією, загиблих і руйнувань немає. Компанія ТЕПКО, оператор АЕС Фукусіма, повідомляє, що ремонтні роботи на АЕС відбуваються в звичайному режимі. Тим часом США для допомоги у подоланні наслідків аварії відправляє до Фукусіми два гігантські бетонні насоси німецького виробництва. До Японії їх доставлять літаком, який свого часу сконструювали для перевезення російського космічного човника, розповідає Наталія Леонова.
Пройшовши остаточну перевірку, цей найбільший у світі бетонний насос готовий до далекої подорожі до Японії. Зроблений німецькою компанією «Пуцмайстер», насос використовується для накачування бетону на будівельних роботах. В Японії ці насоси будуть працювати, щоб відвернути погіршення кризи.
It's gonna be pumping fresh water uh, to the cooling
Спочатку насос накачуватиме воду для охолодження пошкоджених реакторів.
Менеджер компанії «Пуцмайстер» Геррі Шмидт каже, що для запобігання перегрівання реакторів на Фукусімі вже використовувалися менші насоси. Втім, цей гігантський насос має більші потужності. За допомогою сімдесятиметрової механічної руки висотою у понад двадцять п'ять поверхів він зможе прокачувати за годину сто шістдесят тисяч літрів води. Крім того, він виконуватиме завдання у важкодоступних місцях.
It helps to get over any obstructions and in, so it'll reach up and then back into the uh,
За його допомогою ми зможемо обійти будь-яку перешкоду, так що механічна рука може дістатися навіть до дальньої стіни будівлі.
Інженер Айван Кетон каже, що за допомогою довгої механічної руки фахівці зможуть виконати необхідні завдання з більшою точністю.
What you see is a fire truck with an extended nozzle sort of spraying over the edge.
На механічну руку можна встановити навіть камеру і вже потім направляти потік води у потрібне місце.
You really don't have a clue where it's going.
Третій насос, який знаходиться у Лос-Анджелесі, американці готові надіслати до Фукусіми на перше ж прохання японського уряду. Компанія «Пуцмайстер» вже має досвід роботи у подібних ситуаціях.
We provided concrete pumping equipment for Chernobyl.
Наші насосні установки працювали на Чорнобилі.
Втім, на відміну від Чорнобиля, навколо якого після вибуху був збудований бетонний саркофаг, пошкоджені реактори Фукусіми деякі фахівці радять залишити доступними. Через кілька років, коли це буде безпечно, на них можна буде проводити дослідження.
You, you need to dissect this beast and figure out exactly what went on in order to avoid it in the future.
Ми повинні препарувати цього монстра і з'ясувати, що саме вийшло з ладу, щоби запобігти подібному у майбутньому.
У міжчасі, каже Кетон, найкраще рішення – це закачувати воду у пошкоджені реактори Фукусіми, проводити ремонтні роботи і відтак сподіватися на покращення ситуації. Наталія Леонова, Голос Америки.